Доброго дня, 17 вересня. Зараз зніму короткий огляд по груші осінній Миколи Крюгера. Тут повністю дерево у мене було куплене років 6 тому, 7 років тому. В 16-му році я посадив. Груша завжди урожая, з урожаєм і завжди дуже крупні плоди. Плоди іноді на цей рік плодів небагато, а так зазвичай десь під 500, доходило й до 600 грам. І от вони вже зеленкуваті опали, я положив на стола 3 дні тому. Приходжу, а вони вже пожовтіли. Тобто отакими я положив, і за кілька днів вона вже пожовтіла. Смак дуже хороший. Шикарний смак, м'ясиста, соку багато. І дійсно, от така вона, скажімо так, масляниста. От я тремболі пробував, але по смаку це набагато краще. Тут в мене вже багато інших сортів, але кілька гілок саме Миколи Крюгера я залишив. От буває на сонці, так вона такий <clears throat> розовий бочок має. Ну, скажімо так, 4-5 балів по смаку можна поставити, навіть 4-6. От вона зараз в технічній стиглості, я положу, вона швидко дозариться і просто буде такий шикарний смак. Так що, хто хоче завести цю грушу, от рекомендую. От дійсно вона, ну, пристойна. І розмірами, і з урожайністю проблем немає. Так що раджу. Тим паче, от в мене деякі сорти, там іюнська ліпотіка я замітив, і абат Ветель, кліщ, схватив кліщ. От бачимо, ноябрьська немає. От просто на одному дереві от завівся кліщ. І бачимо, на яких сорти іменно саме полюбляє. То от бачимо, я обробляв від кліща і листя пошкоджене. А Миколи Крюгера і ще ряд сортів, ну, азіатів, то само собою, просто кліщ не трогає. Так що Стільки вирощую, проблем немає з ними. Так, щоб чимось пошкоджувалося, ну, теж не замітив. Теж чисті плоди, можливо, листя там чимось і пошкоджується. Хоча я теж, ну, дві-три обробітки я проходжу, а плоди завжди чисті. От тут проблем немає. Я не замітив, що там бактеріальним опіком вона пошкоджувалася. Ні, такого немає, так що теж в вирощуванні ніяких проблем з нею немає.